Всім привіт, друзі! Вітаю на своєму каналі. Як виявляється, MacBook – це не лише розваги і робота, а й справжній засіб захисту. Цікава історія, звісно, в лапках, трапилася 1 жовтня у місті Сан-Паулу, Бразилія. Там під час озброєного пограбування китайського бізнесмена його ноутбук Apple став справжнім рятівником, зупинивши кулю, випущену грабіжником. Нападник вимагав віддати сумку із документами і технікою. У рюкзаку Джана, так звали китайського бізнесмена, на якого напали, були ноутбук і важливі документи. Тож він, звісно, інстинктивно кинувся тікати. Пізніше чоловік оговтався і вирушив до аеропорту, не підозрюючи, що ситуація могла закінчитися набагато гірше. Бо вже під час огляду багажу в аеропорті працівники Служби безпеки помітили деформацію на корпусі його ноутбука. Коли ноутбук перевірили, виявилося, що всередині застрягла справжня куля. Саме тоді Джан зрозумів, що у момент втечі у нього стріляли. Але куля потрапила у рюкзак і застрягла в алюмінієвому корпусі MacBook, фактично врятувавши йому життя. Ось такі, друзі, життєві сценарії, ніби з якогось в лапках дешевого, знову ж таки, фільму. Я все ж таки вважаю, що немає нічого ціннішого, ніж життя. Документи і техніку, я думаю, завжди можна відновити, а життя – це найцінніше. Враховуйте це, будь ласка. Всім гарного вечора і до нових зустрічей.